Hi there everyone! З вами English with egune, і сьогодні ми поговоримо з вами про Second Conditional. Second Conditional або друге речення умовного типу використовується у нас, коли ми хочемо виразити нереальну дію, яка б, якщо відбулася, то був би якийсь результат в майбутньому. Теж нереальний. Відмінністю даного типу мовного речення від інших є частка би. Якщо би, якщо би, якщо би. Тож давайте перейдемо до структури та розберемося, як користуватися даним типом умовних речень. Формула наша if, але замість if тут може бути when або unless. Потім іде past simple і плюс would плюс перша форма дієслова. Наприклад, if I were a billionaire, I would build boarding school. Якщо я був би мільярдером, я б збудував би школу-інтернат. Ви запитаєте, чому тут were стоїть? Бо після I по граматиці ставиться was. Were використовується з усіма займенниками в second conditional. Вона показує нереальність подій. І того, що в нас виходить? If I were, якщо я був би мільйонером, я would, ставимо would, потім перша форма build будувати, так і залишаємо boarding school. Все просто. І наступне речення. I wouldn't be a master when I finished university. Я не був би магістром, коли закінчу університет. Що тут? Я не був би, бачите, тут речення перевернуте наоборот. Спочатку результат. Я не був би магістром. Після would ми ставимо be. Але тут, бачите, wouldn't, значить would not, але ми записали коротко wouldn't. Потім іде у нас перша форма дієслова. І потім, коли я закінчу університет. Тут у нас іде past simple, так? Ми додали закінчення ed. When I finished university. Тут ми поставили when замість if, але якщо ми замінимо when на if, то сенс не дуже зміниться. Тобто вони взаємозаміняємі. Тож, для закріплення матеріалу попрошу вас перекласти два наступних речення. І перше це: якщо я був би президентом, то я зупинив би розвиток чата GPT. Це перше речення. І друге речення це: я полетів би на Марс, якщо був би Ілоном Маском.